Херсонка Уляна разом з батьками тимчасово живе у Львові. В окупованому Херсоні родина пробула 2 місяці. Весь час через обстріли ховались у підвалі. Саме там Уляна зустріла свій 12-й день народження.
Рік почався як будь-який інший. 26 лютого у мене було день народження, проте замість торта і повітряних кульок я ховалась в підвалі від ворожих обстрілів. Перші місяці війни, як в тумані, наче це був один день.
Рішення виїхати родина прийняла після чергового обстрілу. Дорога у 2 дні була небезпечною і виснажливою.
На першому українському блокпості ми дуже зраділи, тато навіть заплакав. Ми були дуже раді побачити наших українських хлопців. Ми дали їм в якості гостинцю та подяки шоколадку. На другому блокпості ми також хотіли їх пригостити, проте вони відмовились, сказали, що їм і так цілу купу надавали, і пригостили мене йогуртом.
До війни Уляна займалася танцями, акторським мистецтвом, знімалась в кіно, ходила до модельної школи. Зараз все це дівчина покинула. Єдина розрада – це малювання. Війна, розказує Уляна, перевернула життя.
Війна змусила дуже швидко подорослішати. 23 лютого у мене дитинство, а 24 лютого бац, і його у мене забрали.
Зараз, розповідає Уляна, її головне завдання – підбадьорювати і підтримувати батька Єгора.
На Донеччині чоловік отримав поранення у
Чоловік після виїзду з окупації добровільно вступив до лав Збройних сил України, був поранений на фронті та переніс ампутацію двох ніг.
Я була дуже рада його бачити, адже він був зі мною і він був живий. Зараз йому вже стало трохи легше, ми чекаємо на протези. Він трошки повеселішав. Звісно, йому дуже важко, але я сподіваюся, що він стане на ноги.
Львів, розказує Уляна, подобається, але дуже хоче якнайшвидше повернутися додому, хоч їхній будинок зруйнований. Вулицю Мирну біля Антонівського мосту, на якій проживала сім'я, в перші дні війни російські війська обстрілювали. Про звільнення Херсона Уляна дізналася телефоном від бабусі, яка залишалася в місті.
Я сиджу, нікого не чіпаю. Дзвонить моя бабуся і каже: "Херсон звільнили". Я така: "Що?" Вона така: "Що чула?" Кладем трубку. І я сиджу, спочатку не можу це все переварити. Така: "Який Херсон, як звільнили, що?" Потім така: "Йо-майо, Херсон звільнили! Все, пакуємо чемодани і йдемо до Херсону".
Як повернеться додому, Уляна хоче організувати пікнік, зробити шашлик і запросити рідню, друзів і сусідів, щоб відсвяткувати перемогу. Олександр Забродін, Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон.